Війни захистили нашу батьківщину, прогнали німецько-фашистських загарбників з нашої території. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся, і честь і хвала тим, хто повернувся додому і розбудовував нашу країну, відновив все, що було у нас зруйновано, і зробив для нас кращу долю. І вони нам залишили в спадок все наше національне багатство нашого українського народу, яке належить нам за, як спадщина від наших всіх батьків, дідів, прадідів і так далі. І ми з вами маємо поновлювати наше національне багатство, аби нашим дітям достал, залишилася наша країна гарна, квітуча, процвітаюча. Чому я про це сказала? Тому що зараз, так чи інакше, у нас іде розмова про наше національне багатство, куди воно подівається, як і хто їм розпоряджується. Ви знаєте, що національне багатство належить українському народу. Суб'єктом права власності є український народ. І тому саме з цієї точки зору я хочу розглядати ті питання, які у нас сталися на моєму прикладі. Я є головою органу самоорганізації населення номер одинадцять «Забалка». У нас є, ну, ми локальна громада, яка входить до складу територіальної громади міста Херсон. І нам належить також, як і всім іншим людям, які становлять складову частину, невід'ємну складову частину українського народу, нам належить частка національного багатства. І тому у нас є можливість вирішити, як і хто розпоряджується нашим, нашим майном. Це і електричні мережі, і трубопроводи, і наші енергетичні ресурси, і наші економічні здобутки, які дісталися нам унаслідок нашим, від наших батьків і матерів. І тому мене дуже здивувало, коли я подивилася на єдиний державний реєстр і ознайомилася з, з тим, хто отримує прибуток від діяльності на території Херсонської області. На території Херсонської області розпоряджується енергетичними системами і ресурсами ПАТ «Херсонобленерго». Якщо ми подивимося, хто у нас отримує прибуток, то ми там побачимо, подивіться, будь ласка, ми там побачимо двох представників Німеччини і три представника Латвії. Тобто, хто Дав право цим іноземцям на нашій території управляти нашими ресурсами, нашою землею, здійснювати насильство від нашими українськими людьми. Про це постає питання. Тим паче, що вони е, приїхали, відрізали у мене освітлення. Чому? Тому що я їх не допустила у своє, у своє домоволодіння. Але, вибачте, у нас, у мене з ними немає ніяких стосунків. У мене складена угода з іншою організацією, з е, ВАТ Херсонобленерго у дві тисячі восьмому році. Коли Херсонобленерго, ПАТ Херсонобленерго було, заснов, було перезасновано, це воно мало повідомити споживача і змінити в той час свій договір, домовитися підписати інший договір. Це не було зроблено. Коли я почала вивчати е, документи ПАТ Херсонобленерго, я з'ясувала, що е, мені надійшло повідомлення з ен ка ер е про те, що е, вони отримали ліцензію на діяльність, причому невідомо, хто дав, дав можливість діяти на території Херсонської області цій організації. Тому що ні ліцензія, ні сертифікат не дають право визначати самому надавачу послуг, визначати межі своєї діяльності, території своєї діяльності. І те, що вони насильно заходять на нашу територію, це неправильно. Тому що органи місцевого самоврядування, територіальні громади мають скеровувати питання про діяльність оцих приватних підприємств на своїй території і визначати питання, яким чином вони впливають на населення. Це одне. Інше, те, що в кожному випадку, якщо є розбіжності між двома договорними сторонами, то ці питання мають вирішуватися в суді, а не так насильно приїздити, відрізати е, оселю від енергопостачання. Вони кажуть, що ми, ми діємо на підставі правил користування електричною енергією. Але ці правила стосуються лише споживачів та поста-, пос-, надавачів послуг. Якщо ці послуги, якщо немає угоди між двома цими, то не мають право здійсняти ніякого насилля, тим паче над людьми, які живуть на цій території. Населення – це власник, і він Кожен українець – це власник і національного багатства, і свого домоволодіння. І неприпустимо, якщо хтось, тим паче, що іноземці, яких вигнали з нашої території, вони повернулися, зараз тут створюють геноцид. Тепер, щодо, повертаючись до ПАТ «Херсонобленерго», хочу сказати, що вони отримали ліцензію в одинадцятому році від ен ка ер е. І в тому ж одинадцятому році, році наказом, указом президента ця ен ка ер е була ліквідована без визначення правонаступників. Тобто, якщо ліценз... якщо ен ка ер е скасовано, яке надало ліцензію, то скасовується і та ліцензія, за якою ця, ця е, юридична особа діє. Е, тобто вона не має права здійснювати свою діяльність на цій території. Так що дивіться самі, хто прийшов до нас на нашу землю і хто тут ще витворює. Тепер хочу сказати про Херсон Регіонгаз. В тринадцятому році між мною та е, ПАТ Херсон, е, Херсонгаз було укладено угоду, е, відповідно до якої було укладено, е, основ, предметом договору є постачання природного газу. Саме постачання. В даному випадку не йде мова про плату за сам газ. Якщо йде мова про постачання, то можу сказати, що я надіслала заяву ПАТ «Херсонгаз» з проханням провести перерахунок коштів, які я мушу сплатити за надані послуги з постачання газу. З відповіді ен ка ер е і Міністерства вугільної промисловості, значить, розраху-, вартість, вартість постачання природного газу для ПАТ «Херсонгаз» становить п'ятсот дев'ять гривень сімдесят копійок за, за тисячу кубів. Це по-перше. Тобто, якщо ми складаємо умови про постачання газу, то угоду про постачання газу, то ми маємо його тільки е, сплатити за постачання. Чому це так? На мої інформаційні запити відповіли органи е, державної влади, і вони мені повідомили, що вартість газу, який видобувається в Україні, становить тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубічних метрів. Тобто це вартість, за якою продає видобувна компанія цей газ.
При, причому, причому тиск, за яким подається Херсон, наприклад, отримує від, з Мар'їнки постач-, газ. Тиск, за яким видобувник надає газ, становить дванадцять атмосфер. Тобто, щоб він, ну, сам, сам біг от, по наших мережах, газотрубопроводах. Тиск, за яким ми споживаємо газ, становить п'ять сотих атмосфери. Ви знаєте, що якщо зменшується тиск, то збільшується об'єм. Тобто з тисячі кубів газу ми, він розбавлений до, до тиску п'ять сотих атмосфери, об'єм збільшено в двісті сорок разів і вартість газу, газу має бути зменшена в двісті сорок разів. Тобто оці тисяча кубометрів газу е, стали в двісті разів більше, стало в двісті разів більше, тобто ціна зменшилася і стала ціна газу, споживчого газу, менше копійки. Це одне. По-друге, ми з вами є не споживачами наших природних ресурсів. Ми є власниками цих природних ресурсів. Тобто ми не маємо сплачувати за той, за той, за той, за свою власність комусь, лише тому, що це комусь забажалося. От. І ще, ну, тобто ви розумієте, чому у нас в, нашій, в нашому типовому договорі написано про, лише про постачання, бо постачання – це велика складова частина. І коли, ну я не знаю, так чи не так, от виникає питання, для, для чого, чому з'явилася організація «Херсон Регіон Газ», з якою у мене немає угоди, і вони намагаються силоміць мене примусити скласти угоди. Немає у мене, у нас з ними угоди. У мене є угода про постачання газу з «Херсонгаз». Якщо у нас «Херсонгаз» припинив постачати газ, то він мусить повідомити мене і провести перерахунки. Бо я їм писала заяву про те, що зробіть перерахунок, скільки має, скільки я маю заплатити за постачання газу. Але цього не було здійснено. Це по-перше. По-друге, ті приватні компанії, які працюють на наших ресурсах, Вони отримують прибуток, крім того, ще й від того, що отримують кошти від субсидій. Якщо ці приватні компанії, як ви думаєте, вони надають гроші в наш бюджет, адже вони не зареєстровані навіть на нашій території, тобто в наш бюджет гроші не йдуть, вони йдуть все до, до їхніх володарів, власників. Тепер, коли ми отримуємо з вами субсидію, то знову ж таки наші гроші не повертаються нам. Ті, що ми мусимо платити, а вимиваються з держави і знову ж таки цим приватним особам, які надають начебто нам послуги, вони їм ідуть, а держава від цього біднішає. Мені з, Мін, з, Мін, з міністерства, вже не пам'ятаю, як воно зветься, статистики і так далі, надіслали е, інформацію про видобуток, видобуток газу на Україні з, з, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і про споживання газу населенням теж з дев'яносто першого року по цей час. Що ми бачимо? Якщо нашими, нашими ресурсами, нашими трубопроводами, нашим газом користуються приватні компанії, то куди йдуть гроші знову ж таки? Тобто вони не тільки населення обкрадають, вони знову ж таки обкладають, обкрадають нашу державу. А ще отримують кошти від того, що вони транспортують газ в інші країни. І ви подивіться зараз, що дуже цікаво, так, у нас в дев'яностих роках було пере, пере, населенням більше спожито природного газу нашого власного. Але зараз, коли припинилися е, розмови з Росією, а нашим, е, нашим постачальникам послуг, чи постачальники вони нам послуг, чи ні, чи навпаки, треба якось розраховуватися з іноземцями, якими транспортували вони газ і, мабуть, давали якісь обіцянки, то, дивіться, вони зробили такі ціни, що тепер їх маржа, оце все їх маржа йде, скільки вони отримують коштів від користування нашими ресурсами, нашими трубопроводами, нашим, нашою землею, і, е, нашими видобувними компаніями, нашими надрами. І подивіться, люди перестали платити, тому що, знову ж таки, їх обманюють. В чому їх обманюють? Я вам тільки що показала, скільки коштує газ.
По документах, які я отримала на інформаці... по відповідях, які я отримала на інформаційні запити. І що вони роблять для того, щоб знищити на, на, наше населення, наших людей на нашій Україні. І тобто, тому, дивлячись на це, дивлячись на це, ми з нашим виконавчим комітетом, ну, ми багато писали звернень і так далі, ми з нашим виконавчим комітетом підготували е, вимогу. Може, Сергій Олександрович, ви скажете трошечки про вимогу і про все. Да, будь ласка, сюди.